Ні, для того, щоб я знала, що якщо це скарга на мене, значить я повинна ознайомитися, потім повинна готуватися постанова, і тільки тоді вона повинна виноситися. Зроблено для того, щоб за моєю спиною була якась постанова.
Не поза вашою спиною.
Це не має значення, це не має значення.
Скажіть, будь ласка, що ми мали зробити?
Ви мали, по-перше, щоб правильно оформити.
А воно правильно оформлено.
По-друге, я повинна була
Чому неправильно оформлено?
Так ми, по суті...
спочатку з ним ознайомитися, принести документи, які би підтверджували, що це брехня, що
Не треба.
Я принесла документи, які є відповідь міського голови.
це є це абсолютно неправда. Тому я мала би принести.
Анна Васильівна, ми його, по суті, не розглядали.
І тільки тоді, я розумію, ну ви прийняли постанову.
Я вибачаюсь, я підкріпила документи.
З вами навіть говорити ніхто не хоче.
Я вибачаюсь, це моє звернення, і ви зі
Все, ми говоримо
Вадим Анатолійович, тут все
мною не хочете говорити.
окружною комісією.
зроблено в рамках закону.
Дорогенька, будьте здорові.
Тут ніхто голову не підставляє.
Вадим Анатолійович, подумайте, чого це так зроблено?
Я надала копію підтвердження своїх слів.
Я вам скажу для чого. Для того, щоб постанова пішла наверх. Для
Ні, так
Я маю право висловлювати недовіру
того, щоб було закинуто на
ми її можемо не
кожному.
пособія, розумієте?
посилати нікуди.
Завтра?
Я її нікуди не пошлю.
Ні, ну вона ж прийнята.
Ну то й що?
Це ж не протокольне рішення. Поточні питання сказано в законі. Вони вирішуються.
А це не поточне питання.
Ні, це не
Яке це питання?
Це
скарга. Це не
А
вимога є.
скарга.
що це таке?
Є вимога.
Я звернулася, я
То треба було написати, що це
Значить,
висловлюю вам свою недовіру.
скарга. Скарга.
Я висловлюю.
Це звернення, а
це не
Я
не скарга.
звернення.
маю право це.
І оформлено воно неправильно. І ви це прекрасно знаєте.
Правильно оформлено, правильно підкріплено.
Ви принесли в п'ятницю, вас не прийняли. Ви підсунули зараз.
Не принесли не в п'ятницю. Я принесла в п'ятницю, бо я звернулася на голову.
Да.
Ми не прийняли.
Ну, ви сьогодні зранку я вас питала.
Одне, що неправильно, що я звернулася на голову.
Ні, я спокійна, але розумієте, для чого це робиться?
Ганна Васильівна.
Для того, щоб завтра хтось...
Нормально все робиться, я висловлюю свою недовіру.
Ганна Васильівна, ви мудра жінка.
Слухайте, йди геть.
Ганна Васильівна, не потрібно. Ви мудра жінка.
Розумієте? Я мудра жінка, але розумієте, так?
Ви мудра жінка. Можна ми про це поговоримо в другому місці?
Так, не... Так я не розумію, чого ота особа ще тут.
Ганна Васильівна. Ганна Васильівна.
Ми говоримо з окружною комісією.
Ганна Васильівна, вона має право тут знаходитися.
Маю.
Я хочу поговорити.
Вона має право на засіданні. Зараз засідання немає.
Ганна Васильівна, то не треба після засідання це питання піднімати.
Дайте мені спокій. Я тут не маю між собою.
Дам, дам. Ага, там є, так. Пішли в кабінет, і я все для вас зроблю.
Ви вже зробили.
Давай, давай, давай.
Я нічого, я тільки оформляю папери.
Андрій Володимирович, лишіть нам, будь ласка.
Я нічого так.
Тут відповідь підготовлено все правильно. Значить, це для...
Ще раз кажу, я дзвонила в обід, сказали, немає ніякої
Олег, прошу.
Олена, Олена,
скарги, я би прийшла,
Анна Васильівна,
Ганна Васильівна.
я би ознайомилася.
Анна Васильівна, не тикайте мені.
Ганна Васильівна.
Не тикайте мені, будь ласка, я до вас не Не тикайте мені, будь ласка.
Я взагалі з тобою не хочу говорити. Ми говоримо не на засіданні, ми говоримо.
Ні, то якась повага має бути, я ж не ваша дитина.
А я до тебе зверталася?
Ну, чого?
Значить, я наоборот прийняв постанову, щоб з цього не було більше прецеденту.
Так, а що могло бути президент?
Да. Звісно, могло, по 300 разів би зверталися.
Могло? По тій брехні?
По 300 разів би зверталися про кожне засідання.
Хай звертаються.
Я кажу, що раз прийняв.
Як тільки закінчаться вибори, я сяду в суд.
Ну нащо ти фотографуєш?
Значить, на кого?
Це вже не
На мене?
Та що не
Що я неправильно зробив?
Я не
Я говорю в суд на ту людину, яка дає недостовірну інформацію.
Значить, ви маєте право, це є клівіта, так само, як Остафійчук, як Мазурчак, любий тут.
Правильно. А для чого цю клевету виносити в постанову?
Значить, ви детально порядок розгляду звернень громадян і скарг розгляду.
Мене це цікаво. Так, все.
І там все чітко, ну, значить,
Я дуже добре, добре вивчила. Тому і я кажу, що коли звернення, якийсь подано, якась бумажка дана за півгодини.
я правник і я знаю, як правильно зробити. Вадим Анатолійович, доручіть розгляд скарг Мошак Кузьменко Анні Васильівні.
Це не скарга, це ще раз.
Я ще раз вам кажу.